Всім привіт, і можна з певністю сказати, що альтсезон вже почався. Біткоін досягнув 90 тисяч, що мене дуже здивувало, тому що я чекав, що біткоін зробить такий невеличкий ретест зони. Після такого росту до 70-80 тисяч він зробить такий ретест, а вже потім піде вгору. Ну, він просто без ретесту погнав далі. В общем, в цьому відео я хочу обсудити біткоін, куди він далі буде рухатись. От, і я підібрав до цього відео декілька монет, які можна відторгувати, по яким я бачу торгові позиції, торгові плани по своїй стратегії. І так, біткоін. Що можна сказати, це, по-перше, дуже сильний висхідний тренд сформувався у нас, тобто скільки ми місяців були боковику. І ось якщо ми відкриємо денний таймфрейм, то можна побачити, що біткоін був декілька місяців в боковику, і ось такий дуже-дуже імпульсний зріст, дуже. При тому при всьому, що в минулих відео я знімав, що він пробив оцей каскад, тобто оцей минулий, потім сформував оцей, теж його перебив, потім оцей. Потім дійшов до найбільшого каскаду, і бачите, як він відкоректувався тут. От, і якраз він тут і вийшов. Чому я не брав ці трейди з приводу біткоїну, чому не брав лонги по біткоїну і так далі? Я торгую тільки по торговим точкам входам. От у мене на листочку прописана стратегія, я по ній чисто торгую. Я не торгую так, що, не знаю, почув новину, що біткоін має бути 80 тисяч, і я так торгую. Це все херня, це не трейдинг, це називається азартна гра. Бо, наприклад, от біткоін, давайте подивимося на графік. Ну, візьмемо ціну на 68 тисяч. І тут не було просто торгових, ну, точок входу. Тобто, якщо ми подивимося, біткоін імпульсно виріс приблизно на 5% і пішло піджаття вгору, і знов виріс на дуже імпульсно, десь теж на 4-5%, і знов потроху-потроху почав піджимати вгору, і знов вийшов. Я торгую лонги через, виходить, збритих людей. Тобто багато заходить людей, багато відкритого інтересу набивається. Потім ціна робить трохи вихід вниз, а вже потім, як набивається отут понизу об'єм, тільки тоді заходжу вгору. От, тому я не брав, бо просто для мене точки входу не було, бо таке піджаття ти ніколи не будеш знати, куди воно вийде. Тобто воно могло спокійно вийти вниз, в любому, ну, спокійно могло вийти вниз. Тим більше, чому воно могло вийти вниз спокійно, бо біткоін дійшов і він взагалі перебив свій історичний максимум, і це було б навіть логічно, якби він вниз вийшов. Но так як включився маркетмейкер, він почав дуже сильно штовхати ціну, він прям, ну, самі бачите, як він почав штовхати ціну. І він взагалі, ну, не давав виходів, тобто він не збривав людей і так далі. Ну, оце, кстати, я помилився, що він не збривав людей. Якщо подивитися на останній імпульсний зріст з 81 тисячі аж до 90 тисяч, можемо подивитися, що ціна росте, а паралельно відкритий інтерес падає. А відкритий інтерес падає тільки тоді, коли біржа закриває примусову угоду через ліквідацію, або коли людина отримує стоп-лосс і вона закриває свою угоду.
Якщо ціна росте, а відкритий інтерес падає, то це значить, що закривають шортистів. Тобто отут багато людей позаходило в шорти, і через те, що маркетмейкер отут зайшов своїм великим капіталом і почав їй штовхати ціну, то отут багато ліміток шортистів почалися збиратись, і дуже імпульсно самі шортисти випхали ціну вгору. От, це ми, до речі, можемо подивитися по Атасу, це така торгова платформа. От, дивіться, тобто зараз треба дивитися направо на кластерний графік. І тут можна побачити, тобто, не дуже чіткі об'єми, да? Ну, от, наприклад, отут, да, вони були затихлі до цього імпульсу, тобто більш-менш вони затихлі були. А потім тут, ось тут раптом включився маркетмейкер, да, тобто тут вже повище свічки пішли. Включився маркетмейкер, і якщо подивитися по кластерам, то подивіться, вони тут просто забиті. А вони забиті через те, що зібрані лімітки були, тобто коли лімітка збирається, то шортові позиції, вона сразу викупляється, і вона стає якби лонговою, яка продавлює ціну вгору. І через те отут на графіку кластерному видно, що бачите, які точечки тут, це показані угоди. Тобто, якщо я зараз лупу тут поставлю, то оце скільки угод, скільки ліміток було закритих в лонг. Тобто, ну, закритими шортистами примусово, через стоп-лосс або через ліквідацію. Через це ціна дуже імпульсно пішла вгору. І що після таких подій в основному робиться? Правильно, відкат. Тобто в основному після ліквідацій відкати робляться. Але мінус, то ти не знаєш, коли буде відкат. Ці ліквідації можуть продовжитись до тих пір, допоки маркетмейкеру не дадуть завдання і зупинити, штовхати ціну, чи то він основну масу людей збриє, і тоді тільки він, тобто, зробить відкат. Ну, в принципі, завжди ціна робить відкат. От, зараз ціна зробила по біткоїну відкат. Що я зараз очікую, ціна також дуже імпульсно пішла вгору. Я думаю, зробити найкращим чином буде отако. Тобто зараз ціна в боковику підійшла до свого каскаду, тобто це історичний каскад, взагалі такого нікого не було. Підійшла до свого каскаду. І найкращий б ще варіант, на який я очікую, який би був би дуже класний, я б його так би брав. Це тоді, коли ось біткоін уже отут формує невеличку базу і виходить вниз. От, а вже після того, як він виходить вниз, можна буде пробувати брати лонга через об'єми. Тобто це один із моїх планів. Тобто зараз, ну, щас. Намалюю. Тобто він трохи тут проторгується і вийде потім вгору. Це один з моїх планів, який буде. І другий план — це, ну, продовження тренду. Також в минулих своїх відео я отут кидав десь VWAP. Зараз його теж тут кину. Мабуть, оцей, да, ні, щас.
Я понял, значить, це, мабуть, VWAP. Це не VWAP. Ладно, будемо без VWAP, я, в принципі, зараз на вело сижу. По VWAP, то якраз третя девіація VWAP, чи друга девіація VWAP якраз відпрацювала, і біткоін відбився від неї. Тому зараз я чекаю відбиття, при тому при всьому, якщо не зайдуть об'єми. Але ця стратегія з відбиттям вниз, вона найбільш якби ризикованіша, бо в будь-який момент, як в минулих, як по історії подивитись, то ціна от собі спокійно, тобто йшла в боковику, і раптово включався маркетмейкер, і ціна, ну, просто дуже імпульсно штовхалась. В даному випадку так само може бути. Але в основному так траплялося, що після таких імпульсних зростів на 10 там, і більше відсотків, ціна в основному робила невеликий рендж і виходила в протилежну сторону. Но так як дуже сильний лонговий тренд, то у мене, мабуть, просто не вистачає досвіду, щоб точно сказати. Но, в принципі, я просто можу здогадуватися, що саме так може піти. Тобто вихід вниз, а вже потім після невеликого простою ціна піде вгору. От. Але в будь-якому випадку може включитись маркетмейкер, і саме просте це продовження. Тому я, мабуть, би не став би брати, тому я просто, мабуть, перечекаю цей бичачий ринок, не буду взагалі в нього лізти, заходити. Бо коли бичачий ринок заходять новачки, які нічого не знають, і починають торгувати і заробляти гроші, просто не знаючи то, що вони роблять. Ну, от, наприклад, просто так гроші льються. От, людина заробляє дуже багато грошей, просто бичачий ринок, да. Вона заробляє багато грошей, сама не розуміючи того, що їй просто дуже везе. А потім, як настигають уже боковики, як уже потім йде коректація ринку, бичачий тренд вже ніколи не буде завжди. І по-любому рано чи пізно буде коректація. І такі люди в основному дуже багато потім гублять, а то і в кредити заходять, продають свої квартири, будинки, машини і так далі. Тобто, я думаю, що ж таки краще його перечекати, або я буду заходити тільки тоді, коли будуть хороші точки входу. Тому це мій план по біткоїну. Також я виділив декілька монет, які можна було б поторгувати. І перше це Shiba Inu. От, Shiba Inu, вона приблизно виросла на... Хоча не приблизно, давайте скажу точно. Если сейчас найду ось price range. На 40, ну 48%, да, це дуже багато, особливо для альткоїна. Ну, для альткоїна це і должно так бути, тобто. Да, на 48% виріс цей альткоін. От, мабуть, поганий приклад я підібрав, все ж таки, мабуть, його викреслю з свого списку. От найкраще, що я підібрав, це ADA.
Тобто, що мені треба знати про ADA? ADA, вона дуже імпульсно виросла на 50%. Сформувала зараз свій боковик. І на боковику формує на value area low свою базу під POC ом. Тобто це найкраща ситуація брати шорта. Об'єми потроху стихли, дуже негативні дельти, як можна подивитися. Тому це хороший момент, щоб брати лонга. Плюсом дуже багато інтересу тут по хаям позаходило. І в принципі, ну, можна сказати, що наполовину винесли, але все ж таки, я думаю, десь лімітки стоять. От, оце по ADA найкращий приклад, який я міг підібрати, і по Уні також. Тобто схожий приклад. Ціна дуже імпульсно виросла, боковик. Отут, подивіться, скільки об'єму вийшло, і паралельно скільки інтересу повиходило після такого падіння. Чи хоча, ну і дельта продавила. Хоча вже інтерес вийшов. Ну, ось тут також дуже імпульсно. Тобто ціна поки що на value area low. Ну, я думаю, з приводу цієї монети, з приводу ADA, я викладу собі її в Telegram, а мій Telegram в описі під цим відео. Тож, на сьогодні це відео підходить до кінця. Всім, кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Аналітика. Опять затупив в кінці, ладно. Короче, просто сейчас кратко и ясно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро нове відео. Всім пока.